Боже, це ви так самі робите вареники, так?
Да-да.
Як ці-, як цікаво.
Щас, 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 не пішло.
Не що? Як цікаво, Боже. Ціле шоу, слухайте.
Все самі робимо.
Дуже смачно.
Лепка все наша.
М- мені дуже сподобалося, дуже смачно, дякую, да.
На здоров'я.
Да, бачите, це тут роблять вареники, розумієте, все самі. Лепка, а тут такі е, раритетні ваги, старовинні, е, совєтські, <laughs> совєтські ваги, совєтські ваги. Це вона тісто, е, роз, як це кажуть, розкатує на такому станку. Боже, як цікаво, слухайте, взагалі. Оце я потрапила, оце я потрапила. Оце я потрапила. Зараз, може, ближче підійду. Може, там іще щось цікавеньке побачу. Взагалі, оце мені ціле шоу. Боже, як цікаво. Ой. Боже, як цікаво. Це ви розк- розкачуєте тісто, да, з таким чином цікавим. Мені взагалі це шоу. Чесне слово. Шоу. Угу. Боже, як цікаво. Це мені повезло, що я побачила цей процес. А потім ви будете ліпити з них щось, так? А, Боже, яка... Взагалі дуже мені дуже сподобалися вареники з вишнею. Взагалі дуже, дуже смачні. А у мене повно друзів за кордоном, то я їх сюди запрошую, цю вареничну, нехай приїздять і їдять. <laughs> Так, мені взагалі так, я дуже люблю наблюдати, як хтось готує. Сама так трохи готую, але не дуже. <laughs> Не дуже готую. Колись готувала, а зараз уже все. Мабуть, вік такий прийшов, що я не дуже якось так хочеться мені готувати. Хочеться їсти готове. Угу.